Борис Олійник, "Крило". Потяглися журавлі вдалеч плавко, доганяв їх листопад за селом. А один, як сирота, гірко плакав з перебитим у лікті крилом. А йшов собі хлоп'як через луки, запримітив сірому здаля. Він узяв його, як дитину, на руки і додому приніс журавля. Поселив його за комодом в куточку, звідти смішно стирчав йому ніс. Мати вишила журавку сорочку, батько кеди з крамниці приніс. Стало швидко крило заживати, і коли відгуляла зима, якось вийшов цибато із хати, стрепенувся, злетів і нема. Похилився хлоп'як біля ганку, від зажури ще більше змалів. Коли це вересневого ранку повен двір прибуло журавлів. Вийшов з гурту цибато у кедах і сказав хлоп'яку: "Не журись, щовесни прилітатиму, брате, бо крилом я до тебе приріс".